Розглянемо у відео, як працювати з панеллю розділів. Панель розділів – це основний елемент навігації в інтерфейсі системи, що дозволяє зручно орієнтуватися у її структурі, відкривати модулі, користуватися збереженими фільтрами та швидко переходити до часто використовуваних елементів. Ця функція особливо корисна для ефективної роботи з великою кількістю даних та модулів. Панель розділів – це панель, яка розташована ліворуч та яка містить у собі всі розділи системи. На панелі відображається список розділів, який представлено у вигляді ієрархічної структури, здебільшого дворівневої. Є випадки, коли розділ складається з підрозділів, а ті, в свою чергу, з модулів системи. Таку структуру має, наприклад, розділ довідників. Після вибору розділу, наприклад, фінанси, система покаже перелік модулів, що до нього належать. Можемо бачити, що у модулів графічне зображення однакове – це квадрати. Модуль – це кінцевий рівень дерева. Якщо стати на рядок модуля, то справа відкриється робоче вікно, в якому виконується основна робота. Для швидкого пошуку потрібного модуля скористайтеся рядком пошуку, розміщеним у верхній частині панелі. Введіть частину назви модуля, наприклад, «Змінні завдання», після чого система автоматично сформує список відповідних результатів. Натисніть правою клавішею мишки по потрібному модулю зі списку, щоб відкрити його в новому вікні. Під списком розділів та модулів доступний блок зі збереженими фільтрами. Фільтри зберігаються окремо для кожного модуля. При виборі фільтра відкриється відповідний модуль з налаштованою та збереженою фільтрацією даних. Також на панелі розділів є панель обраного, на якій зберігаються фільтри, які були збережені раніше. Якщо хочемо скористатися збереженими фільтрами, натискаємо зірочку біля пошуку. Вона відкриває список обраних фільтрів. Повторне натискання повертає нас до звичайного режиму. Залежно від налаштувань облікового запису, доступні розділи та модулі можуть відрізнятися. Якщо у вас немає відповідних прав, деякі модулі можуть бути недоступні. За потреби панель розділів можна приховати, натиснувши кнопку «Шеврон» ліворуч. Щоб знову її відкрити, натисніть «Шеврон» праворуч. Для зручності роботи з інтерфейсом рекомендовано приховувати панель розділів, коли вона не потрібна, і використовувати функцію обраного для пришвидшеного доступу до потрібних даних.